Довіряй та перевіряй. Вікіпедія – це велика мережева енциклопедія про все-все-все багатьма мовами. Побудована вона так, що кожен може написати до неї статті або змінити ті, що вже є. Але саме через це не варто цілковито довіряти Вікі, так її скорочено називають. Якщо ти вважаєш себе досвідченою в певних питаннях людиною і гадаєш, що твої знання можуть бути корисними, можеш теж долучитися до товариства енциклопедії. Однак спершу уважно прочитай правила додавання чи редагування текстів. Втім, читання правил та інструкцій не завадить ніколи й ніде. Уважно постався і до онлайн-словників та перекладачів. Вони швидкі й досі зручні. Якщо треба негайно довідатися про значення якогось слова або фрази загалом та збагатити власні знання. У мережі загалом є багато довідників та словників, які безсумнівно стануть корисними інструментами під час навчання. Це видання визнаних авторів та видавництв, заскановані і відповідним чином розміщені у мережі.